У нас абсолютно дикунська війна. Ми, по суті, воюємо з печерними людьми. Їх багато, занадто багато.
Леся Литвинова, за паспортом Олександра Коваль, відома волонтерка, засновниця фонду «Свої», ветеранка ЗСУ, саперка. Звільнилася з лав Збройних сил України після поранення. Нині активно працює в сфері паліативної реабілітації військових, мама 5 дітей.
Ну, по-перше, немає в світі такої ситуації, яка відбувається зараз тут, тому некоректно буде з чимось порівнювати. Ресурс потрібен колосальний. А стосовно самого ресурсу і звідки його брати, я все ж таки ділила б на те, що можна систематизувати, і те, що систематизувати і уніфікувати неможливо. Те, що має робити держава або мають робити партнери, і що може бути зроблено партнерським коштом або державним коштом, і те, що в даному випадку або на даному проміжку неможливо зробити, або неможливо буде зробити ніколи. Ми рочків, напевно, 7, може 8 тому їздили невеликою кількістю представників НГО в Штати за запрошенням Держдепа. Там була така програмка саме для НГОшек. І вони розповідали, як в них це працює держава з недержавою. І от такі точкові речі, там, де треба, ну, наприклад, там в містечку є 4 родини, які переїхали з-за кордону, і їх треба адаптувати. Немає сенсу на рівні штату або на рівні країни для них робити якусь окрему програму. Ні. Держава знаходить якесь НГО, яке є по місцю, і каже: візьметесь. Вони: да. Ось вам фінансування, ось вам сроки, вперед давайте. І це прекрасно. Мене свого часу це дуже вразило. В них спілкування держави з неприбутковими організаціями йде згори вниз. В нас йде знизу до гори. Ми намагаємось там кудись достукатись і сказати: ей, держава, ти там при розумі.
Держава така: не заважаємо, не заважаємо, розходимось. Паліатива не стало менше, його стало більше, кількість людей збільшується, в тому числі за рахунок поранених, які повернулись у надскладних станах і потребують допомоги. У нас є певна кількість тих, хто не рухається, не дихає, не ковтає і так далі. І, скоріш за все, в таких станах пробуде все своє життя. І вони потребують допомоги, вони не можуть жити в лікарнях, вони мають жити вдома. Вони потребують допомоги, їх родичі потребують допомоги. Дуже багато тих людей, які могли б ще досить довго непогано жити, погіршились у своїх станах через велику війну. Це ті, про кого мало говорять, це такі вторинні жертви війни, це люди з хронічними захворюваннями, які вчасно не отримали медичну допомогу або ліки. Теоретично на цих людей в нас немає ресурсу. Але мені подобається його шукати, його знаходити. Другий проєкт, який я була б щаслива подарувати державі, прям повністю, від початку і до кінця, це система остеосинтезу. В нас дуже багато внаслідок мінно-вибухових травм, переламів, дефектів кісток, і це стосується і кінцівок, і черепа, і хребтів, і всього іншого. Більшість з цих травм потребують пластин, гвинтів і іншого металу, який туди пхається, який допомагає всьому цьому зібратись купи, зростись і повноцінно відновлюватись. Воно в нас не закуповувалось взагалі традиційно. Але наразі ми маємо історію, коли поранений або родина пораненого цей метал має закуповувати самостійно, бо лікарня дійсно фізично його у себе не має. Лікарня має телефон постачальника, який видається на руки пацієнту зі словами «йди і купи». Ціни в залежності від складності можуть бути сильно різні.
Бачила варіанти там 4-5 тисяч, якась малесенька. Да, я бачила варіанти там до 200 тисяч, складні системи на хребет. Плюс це залежить від жадібності конкретного лікаря і його постачальника. Давайте казати чесно, що в більшості випадків відсоток лікаря зашитий туди, в цей рахунок, і це традиція ще до часів війни. І поки що з цим робити не зрозуміло. Ну, тобто зрозуміло, але єдиний шлях, яким все це можна поставити на місце, буде мати шалений опір, в тому числі серед лікарів, лікарень і постачальників. Дрони, наземні дрони, їх багато вже. І там, де можна мінувати неживими людьми, треба мінувати неживими людьми, а металом, там, де можна розміновувати металом, треба розміновувати металом, а не живими людьми. В саперних групах показують прям дива, які вони вигадують, які вони реалізовують, і які чудово працюють, і насправді немає майже жодної, напевно, вже задачі, яку не може вирішити дрончик. Я маю на увазі техніка, да, замість людини. Але в тих самих саперних чатах прекрасно читаю про те, що да, в нас є наземний дрон для мінування, але командир сказав, що ми його не будемо чіпати, бо потім йди за нього відповідай. Я не знаю, що ми з цим можемо зробити. Ми не можемо в Верховну Раду набрати достатню кількість розумних людей. А ви хочете, щоб ми у військо набрали достатню кількість розумних командирів. Коли в країні йде війна, твоє місце на війні. І це чесно. В мене є відчуття провини перед своїми хлопцями, що я зараз не з ними. Я знаю, що там багато хто кому і зі здоров'ям важче, і дітей стільки ж, скільки в мене, але вони там, а я тут. І є ті, хто були б тут, напевно, набагато корисніше, ніж я. Але вони там, а я тут. Ми говоримо про це. Діти дуже бояться мені задавати це запитання, бо вони сподіваються, що я не повернусь. Але ми про це говоримо. Які мають бути обставини для того, аби я повернулася або не повернулася. Всі мої рідні і близькі, <laughs> окрім маленьких, втягнуті у цей. У мене якось так склалося Що майже всі дорослі там. Але я думаю, що так у більшості. І ми готувалися до повномасштабної війни. Але в планах було, що чоловік піде воювати, а я залишусь <clears throat> працювати в фонді. Бо це якраз нашенька історія. От. Ну, але сталося так, як сталося. Бо на той момент в мене вибору не було, <clears throat> чи йти воювати, чи не йти воювати. У нас був план хибний, як з'ясувалося, але він був. От, ми розраховували на те, що в мене вдома буде тихо. Я живу біля Диміра, малесенький дачний кооператив, навіть не село. Ще радянського зразка, три ізбушки на курячих ножках посеред ліса. Вони нікому не потрібні. Я була впевнена, що не буде наступу з боку Білорусі. Ми домовлялися, що коли почнеться, всі просто поїдуть до мене, бо там буде тихо. Те, що Київ будуть утюжити, зрозуміло, що утюжити будуть. Ну, ми так і зробили, я всіх привезла до себе, як тільки полетіло. І ми з чоловіком поїхали в Київ. Ми поїхали в фонд, бо телефон був не просто червоний, він розривався. Всім одночасно було треба все. І до пізньої ночі ми вантажили, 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 вантажили. Потім комендантська година. Ми зателефонували своїм, що ми <clears throat> не встигаємо приїхати, приїдемо зранку. Зранку підірвали мости. Ну, все просто. Ми опинились на одному березі, а всі мої діти опинились на другому. Отак раз, і ми під окупацією, да, і діти там, і молодші 1,5 роки. Тому, обираючи, чи не піти мені взяти зброю до рук, чи залишитись мені в фонді, мені здається, вибору і не було. Ми просто обрали з чоловіком, в який військкомат була менша черга. І все. Ми навіть не обирали, куди б піти. Ну, отак випадково. <laughs> Випадково я опинилась в армії. Так само випадково опинилась в саперах. Не медиком, <laughs> що було б логічніше. <laughs> Сапером.
От. Але це хороша навичка. Було страшно, було абсолютно трагічно, було дуже складно. Спочатку, коли з дітьми зв'язку не було, потім, коли зв'язок з'явився і вдалося їм вийти, це ще було воно все окуповано, але дали можливість жінкам і дітям вийти по воді. І коли діти сподівались, що ось мама, зараз все буде добре, а мама вже присягу прийняла. І мама каже, а тепер ви сідаєте в потяг до моїх друзів на Західну Україну без мене. Я їх відправляла до друзів, а сама абсолютно чесно залишалась вмирати. От прям я була впевнена, що в нас живих не лишиться нікого. Це потім стало зрозуміло, що не треба вмирати, вбивати треба. Робота сапера зараз – це засівати поле як картоплю. І нічого більше. Або викопувати цю картоплю. Я б з задоволенням вигадала б якусь історію про червоний і синій дріт, але це буде колись, потім, коли в мене будуть вже не онуки, а правнуки, я їм буду, якщо доживу.